Від тюремних стін до залу філармонії. Зв'язкова командира повстанської армії Романа Шухевича Ольга Ільків видала збірку поезії «У тенетах двох закриток». За ці відверті рядки проти Сталіна та підпільну діяльність пані Олю засудили до 25 років тюремного ув'язнення.
Я вірила, що мене Бог виведе. Чомусь та віра мене, мабуть, і вивела. Знаєте, я молилася безконечно.
Відсиділа 14. Вже вдруге поезію цієї жінки поклали на музику. Тож для неї цей концерт – екскурс в минуле. Коли німці втікали з України, а більшовики окуповували її, до Ольги Ільків прийшла провідниця всіх жінок Катерина Зарицька і запропонувала замаскувати своєю присутністю високопоставленого провідника. Дарма що у неї на той час вже була тримісячна доця.
Ну, Олю, як себе почуваєте? То кажу, добре почуваю. Хотіла би працювати. Кажу, хотіла би, але дитинка маленька, так що зараз не можу. Вона каже, саме такою, як ви є з дитинкою, ви мені потрібні до праці.
Так Ольга Ільків стала зв'язковою Шухевича у селі Княгиничі. У підпіллі написала першу збірку «Зі щитом чи на щиті», яка припала до душі Шухевичу. А у 50-му році, коли командира застрелили, пані Олю кинули до суворої Олександрівської тюрми.
Знаєте, там була дуже тяжка тюрма, я була би там померла, але Сталін скорше здох.
Решту терміну зв'язкова відсиділа у Володимирській в'язниці.